Закликати, зиму проважати, весну у човночку, зимоньку в візочку.
Хай вас Бог благословить і добрі люди. Благословляю вас веснянки співати, зи- зиму проводжати.
Дякуємо, пані матко, за добре слово. Веснянок прилишили гарних і багато.
Ото й гаразд, дай вам Боже співати, як учила мати.
Туман яром котиться,
Гуляти нам хочеться, гей га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.
Ой, гуляю, гуляю,
Пісень гарних співаю, гей га, у-ха-ха, пісень гарних співаю, гей га, у-ха-ха, пісень гарних співаю.
В саду вишенька цвіте,
Хлопець до дівчини йде, гей га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде, гей га, у-ха-ха, хлопець до дівчини йде.
Туман яром котиться,
Гуляти нам хочеться, гей га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться, гей га, у-ха-ха, гуляти нам хочеться.
Хлопці, а чи вже колесо зробили? Вербове колесо — символ колодія. Це колесо від його колесниці.
Зробили ще вранці.
Будете його носити сім днів, піднімати над головою, мов сонце, і вітати всіх зі святом.
Згодні.
Це ми зможемо.
А зараз почнемо найголовніше – вибір пари.
Колодія пошануємо і пару напаруємо.
Колодій пару шукає, серце із серцем єднає.
Увійди, увійди, менша сестрице, дарую тобі пучок стрічок, пучок стрічок, ще різдвяний віночок, дівування твоє. Красуйся, подруженько, у віночку, мов сонце в небі, щоб ти свої, ти своє неділя діждала та під вінець стала.
Увійди, увійди, менший братику, дарую тобі пучок стрічок, пучок стрічок, молодецтво твоє.
Оце тобі, друже, пучок стрілочок, щоб ти вцілив там, де вмірив.
Щоб до наступного колодія оженився, бо якщо ні, то тягатимеш колодку, мов старий баран.
А зараз, Оксанко, причепи колодку до серця Іванку.
Швидше!
Чому ж так довго?
Ой, колодка, колодка, яка була солодка, в тебе одна, в мене дві, солоденькі обидві. Одну вчеплю колодку молодому Андрійку, нехай стрічку купує, на Великдень від Дає.
Дякую тобі, серденько. Тепер я буду старатися, щоб усе до ладу було. Ось від мене викуп на весь губ.
Дівчата, від вас ще має бути викуп.
Знаємо, на Великдень буде вам по писанці.
О!
Як зашлюбуєтесь, ото справжній викуп і буде. Колодій то найвищий сват. Відтепер він вас поєднав. Походите літом на колодки, на купайла кохання своє ствердите, а там як Бог дасть, то на осінь поберетесь.
А вам, Дарино і Василю, пов'яжемо колодку з хустинкою за те, що дітей не можете пристаратися.
Та мені й одного вистачить. Немає статків, щоб ростити більше. І в роботі обоє.
Одна дитина, як одна зернина. Не посієш, не пожнеш, не змелеш.
Ото бажаю вам, щоб як кутя, то й дитя, а як жнива, то й дитина нова.
О, дивіться, хлопчик знайшовся, який же він гарний.
Колодій родився!
Колодій родився!
Колодій родився!
Колодій, чіку, чіку і голубчику, чіку, ждали тебе цілий рік, та не довгий в тебе вік. Колодій, чіку, чіку і голубчику, чіку, ждали тебе цілий рік, та не довгий в тебе вік. Колодій, чіку, чіку і голубчику, чіку, ждали тебе цілий рік, та не довгий в тебе вік.
Якби ви знали, що сьогодні на вечерю, то ви б ще й зранку прибігли.
Ми й так знаємо. На колодія тільки вареники із сиром варять.
Та й у маслі обкупані, та в сметані задобрені.
Ви про них так говорите, що в мене аж губи присмакують.
Прошу усіх до столу, хай Бог нас благословить до святкової вечері.
З колодієм, будьте здорові, з цим днем, що сьогодні.
М, які смачні!
Дуже смачно.
Як гарно.
Мм, які добрі!
Дай Боже вам до наступного колодія усім переженитися.
Щиро дякуємо, що то колодій, і на душі добре, і на губах масло.
Ходіть здорові, мої любі, та не забувайте від колодія писанки писати, веснянки співати.
А якщо зустрінете на вулиці хлопців неодружених, не забувайте їм чіпляти колодку. Нехай знають, що потрібно женитись.
А ми з кумоньками ще трохи посидимо, погуляємо, поспіваємо, наливки вип'ємо. Адже всі знають, що сиропуст – це жіночий тиждень, а значить, жінкам сьогодні все дозволено.
Кроковеє колесо вище тину стояло, много дива видало, чи бачило колесо, куди милий поїхав, за ним трава зелена і діброва весела. Кроковеє колесо вище тину Много дива видало, чи бачило колесо, куди нелюб поїхав, за ним трава загула і діброва загула.
Кумоньки, а може і ми підемо за на колодки, подивимось, як о, молодь спі, о, співає і танцює.
А пішли!
Пішли.
В чистім полі кленочок, в чистім полі кленочок, плела дівка вінок, плела вона й заснула, плела вона й заснула, прийшла мати не чула. Годі, донечко, спати, годі, донечко, спати, треба віночка продати. Не віночок, а диво, не віночок, а диво, бо хороша й вродлива, із пахучого зілля, із пахучого зілля, бо вже скоро весілля.
Ой, як гарно співають.
Ой, добре, добре. Ну що танцювати хочеться, ноги самі в танок просяться.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, та ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, кинули решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, та ти, Василько, женися. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка ряська, я ж думала, тобі, милий, соломи в'язка, я ж думала, тобі, милий, соломи в'язка, запалю я у соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, закопаю горщик каші, ще Живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ви зимувала? У садочку на пеньочку сорочку набряла. У садочку на пеньочку сорочку набряла. Запалю я куч соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка рясна, я ж думала, тобі, милий, посоломи рясна.
Ой, дівчата, ви так гарно співаєте веснянки, заспівайте ще.
Ой, вийдемо, ой, вийдемо ми на горбочок, ми на горбочок, та й станемо, та й станемо разом в рядочок, разом в рядочок, та й заведем, та й заведем ми весняночку, ми весняночку, красную, красную, ой, паняночку, ой, паняночку, Пасха свята, Пасха свята, світить сонечко, світить сонечко, пташка співа, пташка співа під віконечком, під віконечком, лине з небес, лине з небес, що Христос воскрес, що Христос воскрес, Христос воскрес!